Нарешті це сталося. І все, бензолю нема. Зараз будемо заливати ще чотири літра. І з вами ми будемо слідкувати, скільки вона проїде. Клац. Заготовочка. чотири літра. Ну а що, ось бензольчику зараз зальємо. І подивимося, скільки цей раз. Можливо, то тоді щось я десь провтикав або забув, не знаю. Давай, їж, моя маленька, їж, їж. Пін-код збить же ж треба обов'язково. Клац. Якщо хочете, я вам потім колись покажу, як, що це за кришечка з паролем. Хай буде, мало ли ще прийдеться на заправку десь заїжджати по дорозі. Підходиш, підкачаємо бензолю і поїдемо. О, диви, пішло. двадцять один нуль тринадцять. Все, вирушаємо.